Відео не містить ніякого пропагандування чогось, це всього лиш безобідна гра та відео. Вибачте, але там я трохи сам погуляв, ну, коротше, приступаємо. Так от, після того, як Бандер, як по ітогам голосування Бандера й сам пішов з, лідер, з поста лідера країни в середині тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, то став там новий лідер, який захотів відновити Київську Русь. Ще плюс з нами захотіла заключити альянс Німеччина, ну, Німе... ну, есесовська Німеччина, але ми відмовились. І ми посилаємо Рос... Росії РОА, тобто Російській Республіці РОА, ультиматум о том, щоб вся їх, її територія війшла в склад України. У нас вже є, є від того, то, що в наш склад війшов, війшли остатки Рейху комісаріату Московія, Мос, Москва під контролем. А тепер буде є, є велика частина самої тої європейської Росії. Ну, крім Москви, там, ну, крім Москви. Ми стягуємо всі війська на кордон з Росії, з відновленою Російською Республікою Білих та відновленою Р С Ф С Р. Кстати, відновлена Р С Ф С Р має альянс із Західно-Російським комуністичним фронтом. Якби то Бандера в ці довело, а ще Бандера, то ну, ми тимчасово ну, анексували проукраїнську Білорусь та, та повністю звільнили білоруські землі іменно від Остландліги в целях звільнення від нациз... в целях звільнення Білорусі від нацизму. Після того, як в наш склад війшла відновлена Росія білих, Угорщина оголосила війну Естонії, тому а Естонія була в альянсі з Фінляндією. Тому тепер нам доведеться воювати проти двох альянсів. Ну, проти Р С Ф С Р та, ну, ще проти Р С Ф С Р та Західно-Російського фронту. Питалися заключити мир, але Угорщина не зголошувалася. Так ще плюс удивительно, але на нашій стороні ще була, була Швеція, яка взагалі до нас пов'язаною не була. Е, на нашій стороні в ітогі по торговому запросу виступила ще й Латвійська республіка, іменно соці... з головною ідеологією соціал-демократія. Там в складі Латвійської республіки не були всі, всі ісконно латвійські землі, де, деяка їхня частина це було, була під контролем Естонії. І тому це був шанс для Латвійської республіки повернути свої ісконні землі. Ми надали ультима... Ми, на... Ми дали ультиматум Р С Ф С Р, що ти входиш в склад або війна.
Зразу кажу, Р С Ф С Р відмовився входити в наш склад, тому почалася війна проти комуністичного альянсу. Точніше, ще не почалася. Ми до такої війни готувалися. Причому готувалися до війни проти дву, проти сразу двох альянсів. Альянсу Естонії, Естонії, Фінляндії, Р С Ф С Р та Західноросійського комуністичного фронту. Але коли підготувавшись, ми почали контрнаступати на Р С Ф С Р. РСФ... Спершу нас атакувала армія Р С Ф С Р, але вона не змогла пробити нашу оборону. Далі нашими контрнаступами ми змогли швидко захоплювати територію, підконтрольну російським комуністам. Згодом в процесі другого контрнаступу Р С Ф С Р капітулювали. Далі ми почали контрнаступати на Нарву, що в Естонії, і підводити війська на кордон з Фінляндією, тому що ми знали, що вона почне на нас наступати. Після того, як ми взяли Нарву, Естонія капітулювала перед Латвією. Нам оставалося тільки добити залишки Естонії. Фінляндія нас атакувала і щось змогла захопити, але ми в ітогі це звільнили. Нили. Ну так, взагалом. І на кордоні з Фінляндією ми стояли в обороні. Ми стояли в обороні та очікували, поки фінська армія погибне під нашою обороною. Але потім, п'ятнадцятого февраля тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, ми почали наступати на Фінляндію, де відтоді почали захоплювати її прикордонні землі. Фінляндія не змог... Фінські війська не, не могли устояти під нашими контрнаступами. В процесі після другого контрнаступу ми почали заключати мир. Мир, але не, але, але ми, але миру не, не удалося достигнути, тому в кінці третього контрнаступу почалися мирні перемовини, де тут уже мир вдалося дости, достигнути. І Естонія єлі продов... і Естонія з Фінляндією продовжили жити. Далі ми, ну так, загалом. Ми почали відновлювати свою армію після цієї війни проти двох альянсів. Але коли відновивши, то ми зробили її на кор... то ми її підвели на кордон з Німеччиною есесовців, щоб, щоб потребували, щоб вони нам здали Сувалки та Белосток.
Загалом ми ці війська почали підводити. Потім, потім по ультиматуму, але, але ми не почали здавати, типу, ну, ультиматум. Потім, після, потім Р С Ф С Р підписав капітуляцію, і всі його території війшли в склад, в наш склад. Загалом ми в цій війні перемогли. Окончательно. Далі ми почали стягувати війська. Далі, опять же, ми почали, ну, задали ультиматум есесовській Німеччині, щоб вони здали Белосток та Сувалки. І вони на це согласилися, і тепер і вони согласилися їх здати мирно. Тому, ну, тому так, загалом. Ми почали експансію на схід за пределами річки Волги. За пределами північної, північної частини річки Волги. Спершу в наш склад війшла Вологда по ультиматуму. Далі Кострома війшла в наш склад по ультиматуму. Далі в наш склад по ультиматуму війшов Горький. І далі по, по нашому ультиматуму в наш склад війшла Онега. А, ну так, вона війшла в наш склад. І ми вийшли до кордонів з Західно-Російським фронтом. Але на, на Волині произошло повстання Повстання приверженців, приверженців, ну як сказати, повстання приверженців валькірізму. Але в ітогі ми це повстання подавили. Ну, точніше, не валькірізму, а вони просто були віднов... втомлені від війни. Чому? Ну, загалом же ж, типу, ми б уже самі їм почали робити краще, краще життя, якщо б, але вони стріляли по людях і давали супротив. Далі Італія, захват... Італійська імперія захватила всю Румунію. Ми в неї купили Бессарабію та Західну Бессарабію. То й по ультиматуму остатки Румунії війшли на наш склад. Київська Русь, яку хотіло відновити наше командування і, і, і правління, вже була готова, щоб відновитися. Ну, і вона, угадайте що, правильно, відновилася, але з трохи більшою територією. Далі, далі ми почали інтегрувати новоприобретені території в склад уже Русі. Уже, ну, українсько-націоналістичної Русі.
Ну і так, е, інтеграція продовжувалася, продовжувалася, ну знову ж ви зрозуміли. Да, а ще не точно, але це може бути остання серія я проходження за Україну в Adon+ в Age of History два в T N O. О, але знову ж це не точно. Ну а тепер всім до скорого, але поки що, щоб ви тут не померли зі скуки, я вам включу, так скажемо, музику.